Що таке держава? Це символи, традиції, кордон, мова – все це ідентифікує будь-яку націю та державу світу. Україна могутня у своїх традиціях та культурній спадщині, незважаючи на постійну боротьбу українського народу за її ідентифікацію, волю, свободу, мову, територію, ми зуміли передати генетичну пам'ять нашим нащадкам. Українці гинуть за свободу. І це єдиний народ, який не встає на коліна. Так вчила мати, і так хоче Господь. Ми благословений народ, бо випробування роблять нас сильнішими. Тепер весь світ дізнається, ми з України.
Я Україна, я Україна. Лише перед Богом я на колінах. Кличу вас, люди, зліва і справа, в мою державу, в святу державу. Єднайтесь, сестри, єднайтесь, браття. Пора звільнитись нам від прокляття.
Багато лиха пережила Україна, її нищили, грабували. Та було багато людей, які відстояли поряд з нею державні символи – прапор, гімн, герб, конституцію. А ще символи дівочої краси – вишиванка та калина. А наші традиції – це культурне надбання нашої нації. Поки є Україна, є наше майбутнє. Є тато і мама, і будуть діти на нашій землі.
Я один із чотирьох символів України – державний герб. Моєю центральною фігурою є тризуб Володимира Святого, князя Київського, володаря Русі. Я той знак, без якого Україна не Україна. Я символізую українську сім'ю, по боках матір батька, а всередині дитину. Моя історія розпочинається дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. За цей час я став невід'ємною символікою України. Моє зображення є на усіх об'єктах державного значення.
Я Конституція України, я Біблія прав і обов'язків. У мені багато законів, яких має дотримуватися кожен громадянин. Я дбаю про гідні умови життя українця і піклуюся про громадську свободу. Я особливо тим, що закріпляє державний устрій, основні права і свободи, визначає форму держави і систему вищих органів державної влади. Тільки я маю найвищу юридичну силу. Я база для законодавства. Історія моя така. Мене прийнято двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. З того дня кожного року відзначають День Конституції. Я – основний закон України.
Я українська мова, та материнська мова, яка тихо лунала над вашою колискою З перших днів життя мене нищили, та я подолала усі негаразди. Я та мова нації, за яку боролися наші предки. Знати й берегти рідну мову – це обов'язок кожної людини. Я своєю красою давно привернула увагу вчених. Мене визначили наймилозвучнішою в світі. Мною пишаються знані письменники різних часів. За мою свободу було втрачено не одне життя, тож цінуйте мене і не давайте знищити, бо народ без мови мертвий. Лінгвоцид – це коли зникає мова. Якщо станеться лінгвоцид, то незабаром буде й геноцид, коли зникає ціла нація. У мене теж є день мого святкування – дев'ятого листопада.
Я державний гімн України. Історія моя така, композитор Михайло Вербицький, слова Павла Чубинського. І так, п'ятнадцяте січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Мене визнали державним гімном України, яким розпочинається кожен зі свят. Мене знає кожен житель України. З раннього дитинства батьки вчать дітей любити і шанувати гімн України, тому що я гордість. І мені У мені автори увібрали патріотизм і повагу до рідної неньки. Мною пишається весь український рід. Мене переклали багатьма мовами світу. Коли мої слова звучать, вони ведуть у бій за свободу, честь, незламність українського духу.
І прийде час, коли один скаже «Слава Україні!», а мільйони відповідатимуть «Героям слава!»
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.